Усі ми знаємо про мафію, могутню злочинну організацію, яка проникає усюди – в економіку, політику та культуру, яка заробляє шалені гроші на рекеті, наркотиках та зброї. Про мафію, яка буває колумбійською, мексиканською, російською. Проте народилася вона на Сицилії, ідилічному острові в Середземному морі, що здається раєм на землі. Та за райськими декораціями ллється кров, вирують бандитські війни, корумпується влада. Мафіозі люблять виводити свою організацію Коза Ностру з часів середньовіччя і оповивають її фльором романтики. Насправді сицилійська мафія зросла в 19 столітті, і в основі її появи лежать прозаїчні економічні та політичні фактори: злам феодального землеволодіння, дикий капіталізм, непрацюючі владні інститути. З 1860 року Сицилія входить до складу Італії. Держава зіштовхується з мафіозним монстром, якого не здатна побороти. Спроби ентузіастів, комісарів Катані тієї епохи викрити та посадити босів мафії розбиваються об страх, кругову поруку та корупцію. Дони Коза Ностри зміцнюють свою владу, протягують свої щупальця аж до Риму і навіть експортують мафію до Америки. За свою буремну історію хто тільки не володів Сицилією: греки, карфагеняни, римляни, араби, візантійці, нормани, німці, іспанці. Острів майже ніколи не був самостійним, тому у сицилійців складається скептичне і навіть вороже ставлення до будь-якої влади. В їхній уяві держава приходить лише для того, щоб обікрасти, принизити або вбити. Не раз волелюбні жителі острова повставали проти своїх гнобителів, але створити свою міцну державність не спромоглися. Вирішальний вплив на Сицилії мали землевласники-барони, царі та боги в своїх володіннях. Але старому патріархальному порядку врешті-решт прийшов кінець на зорі 19 століття. Під час наполеонівських війн острів на деякий час потрапляє під контроль англійців, які скасовують феодальне землеволодіння та привілеї знаті. Барони масово виїжджають із сіл в міста, а свої маєтки або здають в управління іншим людям, або віддають в оренду. Формується прошарок управляючих та орендаторів – габелотто. Вони конфліктують один з одним та з селянами, але немає міцних державних інститутів, які б могли вирішити ці спори законним шляхом.
Острів входить до складу так званого королівства обох Сицилій зі столицею в Неаполі. Ним керує молодша гілка династії іспанських бурбонів. Серед сицилійців вони не користуються авторитетом, а сил правопорядку надто мало, щоб навести лад. В сільській місцевості створюють так звані бойові роти. Нерідко їх очолюють люди з кримінальним минулим. Вони пропонують баронам та габелотто свої послуги, захист і охорону, а противників кошмарять та знищують. Так народжується мафія. Право сили заміщує силу права. Вакуум влади заповнюють озброєні чоловіки, які називають себе людьми честі. Поступово вони об'єднуються в клани, коски, на чолі з доном. Це старе іспанське звертання до знатної особи. Члени клану не обов'язково родичі. Він включає в себе всіх, хто так чи інакше залежний від дона. Дони люблять хрестити дітей своїх наближених. Так інститут хрещеного батька на Сицилії починає асоціюватися з мафіозним світом. Сицилійська мафія ніколи не була суворо централізованою. Це федерація окремих коск, кожна з яких контролює певну територію і має свою спеціалізацію. Лимонні плантації, пасовища, оренда землі, ринки, порти та багато іншого. Тому єдиного боса у мафії не існує, але час від часу серед усіх кланів вивищується якась особа, що користується найбільшим авторитетом і є третейським суддею в конфліктах. Мафія практикує складні таємничі обряди, частину з них запозичує у масонів. Ключовий обряд – це клятва вірності. Новонаверненому роблять надріз на пальці і його кров'ю окропляють святий образ, який потім спалюють, а попіл розвіюють. Найголовніше в кодексі честі мафії – це правило смиренності, по-сицилійськи умірта або омерта. Члену коски заборонено будь-яким чином сприяти офіційній владі в розслідуванні злочинів та розповідати щось про життя мафії. За порушення цього закону смерть. Так створюється кругова порука мовчання, що й досі оповиває Коза Ностру. Хоча мафія асоціюється з усією Сицилією, але насправді вона притаманна лише західній частині острова. Її центр в околицях Палермо. На заході тоді панує дрібне та середнє землеволодіння. Відповідно, більше конфліктів і послуги мафії затребувані. На сході Сицилії з центром в Мессіні збереглися земельні латифундії, а тамтешня еліта не віддає владу до рук бандитів. Протягом усього 19 століття Палермо та Мессіна конкурують між собою за вплив. На якомусь етапі здається, що Мессіна виграє, бо схід Сицилії активно розвивається, а захід деградує. Але в 1908 році найбільший в історії Європи землетрус вщент руйнує Мессіну і першість назавжди переходить до Палермо.
З середини 19 століття на італійському півострові, де існує багато держав, посилюється королівство П'ємонт з центром в Турині. Його король Віктор Еммануїл II та прем'єр-міністр Каміло Кавур поступово підминають під себе інші території. Так відбувається Рисорджименто, об'єднання Італії. В 1860 році на Сицилії висаджується тисячний загін на чолі з сміливим авантюристом Джузеппе Гарібальді. Трухлий режим неаполітанських бурбонів сиплеться, а місцеве населення повстає проти старої влади і радісно вітає визволителів. Гарібальді встановлює на острові свою диктатуру і декларує приєднання Сицилії до П'ємонту. При цьому він активно контактує з мафією, єдиною реальною силою, що забезпечує відносний порядок. Через рік сицилійці, яким дають право голосу, а таких спочатку небагато, дружно голосують на референдумі за входження до нової держави, Об'єднаного Італійського королівства. Але скоро нова влада викликає ще більшу ненависть, ніж скинуті бурбони. Уряд Італії так і не дає сицилійцям жаданої автономії. Натомість космічно збільшує податки. Середній мешканець острова платить різних зборів вдвічі більше, ніж житель північної Італії. Центральна влада починає забирати сицилійців до армії, хоча раніше вони були звільнені від призову. Це тяжкий удар по економіці, бо без чоловіків дрібне господарство не може вижити. Тому молоді люди масово ухиляються від служби, а ті, кого таки ловлять, дезертують. На острові розгортається справжнє полювання на людей. Призовні комісії усіма способами намагаються вивести на чисту воду симулянтів. Одного глухонімого хлопця Антоніо Капелло піддають тортурам, припалюючи шкіру розпеченими металевими гудзиками. На його тілі нарахують 150 опіків. Розгнівані сицилійці повстають або збиваються в банди розбійників. Злочинність зашкалює. Кількість вбивств на Сицилії в 10 разів вища порівняно з північчю країни. Влада оголошує надзвичайний стан, вводить війська, проводить масові облави та арешти. Але це допомагає лише частково. В уряду недостатньо ресурсів, щоб цілком знищити спротив. Тим більше, що невдоволені спираються на розгалужену таємну організацію. Прислані на Сицилію чиновники все частіше пишуть до столиці про потужну секту, яка є загрозою для держави. Вперше вони називають її мафією. Походження цього слова невідомо, але на Сицилії мафіозі називають красивих, сміливих, впевнених у собі людей. В 1863 році в театрі Палермо ставлять п'єсу на сицилійській мові «Мафіозі із в'язниці Вікарія», сентиментальну казку про злочинців, які стають на правильний шлях. Вона стає надзвичайно популярною, і слово «мафіозі» починає міцно асоціюватися із кримінальним світом.
1866 року в Палермо вибухає повстання, рушійною силою якого є мафія. Бунтівники грабують арсенали, урядові установи та суди, спалюють судові документи. Владі доводиться ввести до міста війська і цілий тиждень зачищати територію. Але й після цього мер з сумом констатує, що вплив мафії не ослаб. Справжній уряд Італії знаходиться в палермській тюрмі Уччардоне, і саме там приймаються рішення та встановлюються правила, каже він. Сицилійський аристократ барон Ніколо Турізі Колонна видає книгу «Громадська безпека на Сицилії», де описує могутність мафіозних кланів. Він переконаний, що будь-які силові акції не допоможуть. Вони лише озлоблюють місцеве населення. У барона є підстави так думати, бо він і сам тісно пов'язаний із мафією. Саме Торізі Колонна дає путівку в життя одному з найсильніших донів – Антоніо Джамонні. 1872 року лікар Гаспаре Галаті успадковує невелику лимонну плантацію поблизу Палермо. Це один із найбільш вигідних бізнесів. З того часу, як британський флот почав закупати лимони для профілактики цинги, попит на них стабільно високий. Галаті приїжджає на острів і відразу вступає в конфлікт з управляючим плантацією Бенедетто Каролло, який є людиною честі, тобто мафіозі. За його спиною маячить зловісна фігура боса коски поселення Удітори Дона Антоніо Джамонни. Свого часу Джамонна за протекцією барона Торізі Колонни призначений капітаном Національної гвардії Палермо. Він має зв'язки у владі, а його клан спеціалізується на кришуванні вирощування цитрусових. Змушує підприємців приймати на роботу своїх людей і бере податок за покровительство. Галаті звільняє Каролло і так вступає у відкритий конфлікт із мафією. Нового управляючого плантацією бандити убивають. Власнику погрожують розправитися з його родиною. Люди Джамонни вимагають, аби плантацію далі контролювали мафіозі. Галаті звертається до поліції, але справа про вбивство розвалюється. Залякані свідки відмовляються від своїх показів. Щоб врятувати себе та близьких, Гаспаре Галаті тікає до Неаполя. Звідти пише листа міністру внутрішніх справ з проханням втрутитися. Чиновник висилає до Палермо довіреного офіцера. Але місцеві судді, політики та землевласники так активно підтримують Джамонну, що справу доводиться закрити. Доктор Галаті втрачає свій бізнес. Але в Римі не на жарт переймаються проблемою сицилійської мафії.
Влітку 1875 року її діяльність вперше стає предметом парламентського розслідування. Під час дебатів оприлюднюються шокуючі факти співпраці палермської поліції зі злочинним світом. Парламентарі приїжджають на Сицилію, збирають купу фактів, але бояться їх оприлюднити, і парламентське розслідування зводиться на нівець. Тоді за справу береться громадськість. Молоді публіцисти Леопольдо Франкетті та Сідней Соніно, в майбутньому прем'єр Італії, мандрують Сицилію та вивчають життя людей. Потім публікують двотомне дослідження, більша частина якого присвячена мафії. Її Франкетті називає індустрією насильства. Він стверджує, що мафія ніколи не щезне, якщо структура соціальних інститутів на Сицилії не буде кардинально змінена. Після видання цієї книги про сицилійську мафію дізнається вся Італія та увесь світ. Острів здобуває зловісну репутацію. Сицилійці цим обурені і кажуть, що в Римі зводять на них наклеп, а північани не розуміють тонкощів південного життя. Сірчаний бізнес – ще одна сфера інтересів сицилійської мафії. На початку 19 століття на південному заході острова знаходять поклади сірки. Її видобуток – друга за прибутковістю справа після цитрусових. В цю галузь активно інвестують іноземці. Мафія теж хоче відкусити свій шматочок пирога, робить підприємцям пропозиції, від яких не відмовляються. А ті, хто їх ігнорує, дуже скоро шкодують. В 1876 році мафія викрадає управляючу компанію по видобутку сірки англійця Джона Форестера Роуза. В його дружини вимагають великий викуп, і вона його виплачує після того, як їй в подарунок присилають відрізані вуха благовірного. Це викликає міжнародний скандал. Міністр внутрішніх справ призначає до Палермо нового префекта і розгортає жорстку кампанію по боротьбі з мафією. Міста та села вночі оточують солдати і арештовують підозрілих. Викрадачі Джона Роуза застрелені правоохоронцями. Вже за рік уряд Італії звітує, що оргзлочинність на Сицилії знищена. Насправді центральна влада просто домовляється із сицилійськими елітами про те, що кричущі випадки на кшталт викрадення іноземців більше не повторяться. А щоб задовольнити громадську думку, кількох особливо нарваних бандитів засуджують і вішають. Натомість тепер уряд інвестує в Сицилію більше коштів, а корумповані чиновники та мафіозі їх ефективно освоюють. В 1883 році сірчаній мафії завдають нового удару. Біля міста Фавара поліція влаштовує грандіозну облаву на місцеву коску Фрателанцу. Прямо під час церемонії посвячення арештовує відразу 220 учасників. Суд над членами клану є одним із небагатьох успішних кейсів по боротьбі з організованою злочинністю на Сицилії.
Керує цією операцією поліцейський Ермано Сан-Джорджі. Його енергію та принциповість помічають у Римі і в 1898 році призначають шефом поліції Палермо. Сан-Джорджі з ентузіазмом береться за роботу, має намір вивести на суд все керівництво сицилійської мафії. Починає з так званої справи про чотирьох зниклих, коли біля Палермо поліція виявляє підвал з трупами застрелених людей. Розплутуючи цей клубок, Сан-Джорджі виходить на мільйонера Ігнаціо Флоріо, у якого на віллі садівником працює глава мафіозного клану Олівуца Франческо Нотто. Це звична практика тих часів, коли мафіозні боси живуть під боком у баронів, надають їм послуги і у відповідь користуються патронатом аристократів. При розподілі грошей від викупу за викрадену доньку одного бізнесмена Ното свариться з кількома членами коски і, щоб помститися, заманює їх у пастку і вбиває в тому самому зловісному підвалі. Сан-Джорджі вперше ламає правило омерти, стіни мовчання. Вдови убитих, а також ще одна жінка, чию доньку застрелила мафія, погоджуються свідчити в суді. Крім того, шеф поліції Палермо знаходить ще одного надзвичайно цінного свідка – боса коски Маласпіна Франческо Сіїну. Він вступив в конфлікт з могутнім доном Антоніо Джамонною та програв йому в кривавій війні. Після замаху на своє життя Сіїна дає свідчення поліції. За його наводкою, в ніч на 28 квітня 1900 року Сан-Джорджі арештовує відразу 33 мафіозі. Після подальших слідчих дій пише керівництву в Рим детальну доповідь з фактами та доказами, описує сфери впливу восьми мафіозних кланів Сицилії і наводить імена їх очільників. У той час уряд Італії очолює генерал Луїджі Пеллу, який у всьому підтримує Сан-Джорджі. Він дає зелене світло на судовий процес проти босів мафії. Суд розпочинається в травні 1901 року. На лаві підсудних 89 мафіозі різного калібру. Але дона Антоніо Джамонни серед них немає, бо головний прокурор Сицилії особисто викреслює його зі списку звинувачених. Політична ситуація між тим змінюється. Після невдалих парламентських виборів генерал Пелла подає у відставку, і Сан-Джорджі вже не має безумовної підтримки в столиці. Розрахунок шефа поліції на покази Франческо Сіїни марний, той іде на мирову з Джамонною і відмовляється свідчити. В результаті 32 підсудних визнають винними в організації злочинної групи, але тут же звільняють з-під варти із врахуванням строку перебування за ґратами під час слідства. Інакше й бути не могло, якщо люди, які вечором засуджують мафію, зранку починають її захищати, гірко каже Сан-Джорджі.
1 лютого 1893 року в купе потягу Терміні Палермо їде сицилійський аристократ барон Еммануеле Нотарбартоло. На одній із станцій до нього підсідають двоє попутників. Коли потяг заїжджає до тунелю, вони нападають на барона, наносять йому 27 ножових ударів, а тіло викидають з вагону. Убивство Нотарбартоло сколихує Сицилію та Італію. Відразу повзуть чутки, що це справа рук мафії. На першому судовому засіданні в Мілані стрілочниками хочуть зробити залізничних службовців, але на суді виступає син покійного і оприлюднює шокуючі факти. Барон Еммануеле Нотарбартоло займав посаду гендиректора Банку Сицилії, де показав себе ефективним менеджером. Там у нього виник конфлікт з членом ради банку Рафаеле Паліцоло, який тісно пов'язаний з мафіозним кланом Вілабате. Через нього мафія намагається запустити руки в банківські сховища. Врешті-решт, Нотарбартоло звільняється, але в 1893 році ходять чутки про його повернення до банку. За цей час Паліцоло робить блискучу політичну кар'єру, обирається депутатом парламенту, а через банк реалізує схему штучної підтримки курсу акцій компанії родини Флоріо, яка веде переговори з урядом про державні контракти. Повернення Нотарбартоло може зірвати ці махінації. Смерть барона надзвичайно на часі. Після таких сенсаційних відкриттів парламент Італії позбавляє Паліцоло депутатського імунітету, а глава уряду санкціонує його арешт. Крім самого Паліцоло, на лаві підсудних один із виконавців злочину – мафіозі Джузеппе Фонтана. На суді Паліцоло виставляє себе жертвою політичних інтриг, а Фонтана наполягає на своєму алібі. Суд заслуховує понад 500 свідків, серед яких міністри, сенатори і депутати. Нарешті присяжні виносять вердикт. Паліцоло винен в замовленні вбивства Нотарбартоло, а Фонтана в його виконанні. Їм дають по 30 років. Але поборники справедливості рано радіють, це ще не кінець епопеї. Касаційний суд, посилаючись на процесуальні порушення, скасовує вирок і починається повторне слухання справи у Флоренції. Одного з ключових свідків звинувачення знаходять повішеним в пансіоні, де він проживав. Цю смерть визнають самогубством. На цей раз присяжні виправдовують Паліцоло та Фонтану через недостатність доказів. На Сицилії екс-депутату влаштовують тріумфальну зустріч як національному герою. Він навіть пробує знову обратися в парламент, але невдало. Вбивство барона Еммануела Нотарбартоло залишається нерозкритим.
В кінці 19 століття простолюду на Сицилії живеться несолодко. Звичайні селяни та сільськогосподарські робітники важко працюють і отримують мізер за свою роботу. Все більше людей в пошуках кращого життя емігрують. Найбільше до США, де у містах формуються великі італійські квартали. Невдоволення бідняків обертається створенням цілої мережі радикальних організацій, які називалися фаші, від слова фашіо – союз, пучок, не плутати з майбутнім фашистським рухом Муссоліні. Ідеологія фаші – це дивовижний сплав різних ідей. Учасники сицилійських фаші одночасно вірять Карлу Марксу, королю Італії та Ісусу Христу і не бачать в цьому жодних протиріч. В містечку Корлеоне поблизу Палерму фаші очолює дрібний чиновник Бернардино Веро. Щоб зміцнити свій рух, він йде на контакт з місцевою коскою Фратуцці і навіть проходить обряд посвячення в мафіозі. Але тримає ці зв'язки у великій таємниці. Спочатку мафія обіцяє Веро в разі повстання виставити йому в поміч власну озброєну армію. Але у мафіозі немає ідеології, є лише цинічний розрахунок. Коли в 1893 році фаші оголошує страйк, коска Фратуцці стає на бік землевласників та орендарів. Веро відходить від мафії і з друга стає ворогом. Він продовжує боротьбу іншими засобами. Створює сільські кооперативи, які орендують землю безпосередньо у землевласників, оминаючи посередників Габелотто. В результаті отримує кілька замахів на своє життя. Кулі свистять буквально в нього біля скроні, і він дивом залишається живим. В 1912 році парламент Італії вкотре переглядає виборче законодавство і розширює кількість виборців. Тепер право голосу мають усі чоловіки з 30 років. Таким чином, електорат зростає з 7 до 23%. Це відкриває Бернардино Веро шлях у політику. Його обирають мером Корлеоне. Але мафія не пробачає старих образ. 3 листопада 1915 року кілька найманих убивць буквально зрешечують його кулями на вулиці міста. Традиційно для Сицилії убивць ніхто не знайде. На межі 19 та 20 століть італійська організована злочинність у США є великою проблемою. На ґрунт нового світу пересаджують звичаї мафії. Робить це один із найбільш зловісних і талановитих донів Віто Кашоферро. Син палермських бідняків, він замолоду в мафії, займається рекетом та встигає долучитися до діяльності фаші під час їх медового місяця з Коза Нострою. Під час вимушеного перебування у Тунісі займається контрабандою худоби, маючи невелику флотилію кораблів, а паралельно переправляє багатьох мафіозі до США, де виникає справжній філіал сицилійської мафії. Скоро Віто Кашоферо сам їде до Америки через проблеми із законом після викрадення ним 19-річної баронеси Клориндо ді Вальпетроса.
Там Дон Віто входить в контакт з двома найвпливовішими мафіозі Нью-Йорка – Джузеппе Морелло та Ігнаціо Лупо. Разом вони провертають різноманітні справи. Кашоферо придумує, як краще обкладати даниною дрібних та середніх промисловців, торговців і транспортні фірми. Він наполягає, щоб побори не розоряли бізнес. Навпаки, мафія повинна сприяти його розквіту. Тоді у майбутньому данина буде ще більшою. Треба знімати вершки з молока, не розбиваючи пляшку, каже він. Сицилійська мафія у Сполучених Штатах знана під назвою «Чорна рука», бо присилає відповідний знак своїм жертвам з вимогою сплатити певну суму. Одного разу таке лист щастя приходить до всесвітньо відомого співака Енріко Карузо, і тут йому допомагає поліцейський лейтенант Джузеппе Петрозіно, який спеціалізується на боротьбі з італійською мафією. Завдяки Петрозіно вдається схопити рекетирів. Детектив далі йде по сліду чорної руки і викриває фабрику друку фальшивих доларів, за якою також стоїть Дон Віто Кашоферо. Петрозіно наступає мафіозі на п'яти, і Кашоферо тікає назад на Сицилію. Там завдяки впливовим покровителям почувається безпечно. Авторитет Дона Віто на висоті. Він допомагає кільком близьким до мафії політикам обратися в парламент. Він вирішує суперечку між косками. Він водить знайомства з представниками еліти. Він веде розкішне життя, але при цьому його обожнює біднота. Бо щоразу, як до нього звертаються за підтримкою, Дон Віто допомагає. Коли Кашоферо приїздить в якесь сицилійське село, люди буквально цілують йому руки. Але Джузеппе Петрозіно не збирається відпускати таку велику рибу, як Кашоферо. Тому приїздить на Сицилію, щоб домогтися його екстрадиції до Штатів. В ніч на 12 березня 1909 року на центральній площі Палермо він очікує на зустріч з інформатором. Раптово двоє невідомих відкривають по ньому щільний вогонь. Американський поліцейський стікає кров'ю. Зухвале вбивство Петрозіно викликає величезний резонанс. Підозра відразу падає на Дона Віто. І хоча його арештовують, але мафіозі надає залізобетонне алібі і виходить на волю. Розслідування пробуксовує, а потім остаточно глохне. Убивця американського поліцейського так ніхто і не покарає. Безкарність ще більше звеличує Кашоферо. На Сицилії тепер немає більш поважного та впливового боса, ніж Дон Віто. Але після Першої світової війни золотий вік сицилійської мафії завершується. Італійський диктатор Беніто Муссоліні береться за неї всерйоз. Держава тепер набагато сильніша і хоче потіснити конкурентів. Дон Віто Кашоферо схоплений поліцією в одній з численних облав і засуджений до довічного ув'язнення. Він помирає в тюрмі поблизу Неаполя в 1943 році від голоду. Напередодні масових американських бомбардувань його просто забувають звідти евакуювати.
Але на відміну від окремих мафіозі, сама мафія безсмертна, вона відроджується. Хоча зараз їй вже не так комфортно, як раніше, але боротьба між злочинним світом та державою триває.